Привіт, друзі! Це знову я, ваш фінансовий пацан. І сьогодні ми розберемо тему, яка багатьох гризе зсередини. Чому багаті стають ще багатшими, а ми з вами іноді ледве дотягуємо до зарплати. Де тут твій шанс? Бо жити все життя в режимі виживання – ну це точно не мрія. Подивися на Україну сьогодні. У нас одночасно війна, криза, інфляція, і в той же час з'являються нові бізнеси, люди купують квартири, запускають стартапи, везуть електрокари з Європи. Ти думаєш, ну як? Я ледве на комуналку наскріб, а хтось вже Теслу заряджає у дворі. Відповідь проста: різниця не в зарплаті, а в підході. Дивись, коли почався повномасштабний хаос, хтось кинув усе і сидів, чекав кращих часів. А хтось взявся робити бронежилети, ремонтувати автівки для ЗСУ, доставляти гуманітарку. І що? Через рік у цих людей уже стабільний бізнес. Бо поки одні паралізовані страхом, інші знаходять можливість. Це і є закон. Гроші течуть туди, де є рух. А тепер чесно, тобі здається, що у багатих старт кращий? Можливо. Але скажи, хіба не було айтішників, які починали з гуртожитку в Харкові, а зараз працюють з Кремнієвою долиною? Хіба не було хлопців, які продавали шаурму біля метро, а тепер мають мережу кав'ярень по всій країні? Різниця лише в тому, що вони в якийсь момент сказали собі: я не просто заробляю, я примножую. Є ще одна штука. Ми любимо жалітися. Все куплено, все для своїх. Та знаєш, що реально все з'їдає? Наші власні звички. Новий айфон замість депозиту. 5 поїздок у таксі замість тролейбуса. Щодня кава за 100 плюс. І це не інвестиція в настрій, а інвестиція у чиюсь кав'ярню. Багаті стають багатшими, бо вони тримають себе в руках і грають довгу гру. Але давай я скажу чесно: твій шанс не у тому, щоб економити до копійки і відмовлятися від життя. Твій шанс у тому, щоб знайти баланс, вміти витратити, але й відкласти, працювати на роботі, але паралельно пробувати своє, вкладати маленькі гроші, щоб побачити, як вони ростуть. Бо якщо ти цього не зробиш, твої гроші зробить хтось інший. Уяви, що ти сьогодні купив акції української компанії, яка здається дрібною. Через 5 років вона може стати новим гігантом. Або ти вклав у землю, поки всі в паніці продавали. Пройде час, і саме ти будеш тим, кого назвуть везунчиком. Але це не везіння, це рішення, яке ти прийняв тоді, коли інші боялися. Багаті стають багатшими, бо вони ризикують і грають стратегічно. Вони розуміють, найбільший ресурс – це час, а ти або витрачаєш його, або інвестуєш. Якщо сьогодні ти робиш вибір просто проїсти гроші, завтра ти знову будеш чекати авансу. Якщо ти сьогодні відкладаєш і запускаєш навіть крихітний проект, то через 5 років у тебе вже є база, яка працює. Тому твій шанс є. Він не десь там, у кабінетах мільярдерів. Він тут, у твоїй кишені, у тому, щоб сьогодні прийняти перше маленьке рішення. І тоді завтра тобі вже не треба буде заздрити власнику спорткару, бо ти вже будеш їхати своїм шляхом. І головне, пам'ятай, якщо ти сам не навчишся ставати багатшим, то все життя будеш працювати, щоб багатшими ставали інші.